Всім привіт з Ірландії, слухайте. Якраз я збиралася, запланувала поговорити про гроші і вирішила зняти для якогось іншого відео, побувати в палаці. Я була проїздом, і ми дивилися на сайті. Раніше кімната одна, не люкс, коштувала тисячу двісті. Це в п'ятнадцятому році десь. Я не знаю, змінилось щось, я думаю, що змінилося, бо ціни ростуть тут. Так от, і, ну, запишу тут. Сподіваюся, <laughs> що всі пішли. А перше таке відчуття, я зрозуміла, що публіка ходить, і там прапор США, публіка ходить тут, ну, заможна. І мені було досить важко фотографувати. Я чомусь сказала їм sorry постійно, бо вони чекали на мене. Я там почала грибочки фотографувати, і вони почали. <laughs> І, ну, почекали на мене. Я ой, sorry, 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 і, і, і втікаю від них. І мені перший раз в житті, бо я така людина, якій взагалі без проблем фотографуватися, <laughs> багато років цим займаюся, знімати відео. І українською мовою, будь ласочка, і всіми іншими мовами. Потім а, приїхав, я так розумію, робітник готелю, він а, інакше вдягнений. А, готель а, тисяча шістсот двадцять першого року, я подивлюсь, чия це епоха, чи Тюдорів, чи ні, а, бо в самому Доніголі, це поруч зовсім, а, там а, був зруйнований О'Доннеллами палац, коли вони програли війну, відступали, це останнє королевство тут. Було ірландське останнє королевство Донігол. Називалося воно не так, що мама не горюй. <laughs> Так що я не запам'ятаю, але треба вивчити, раз я люблю Донігол. Так, коли вони відступали, то вони його просто підірвали. І потім вже я відразу зрозуміла, що це Тюдоровська епоха, як Єлизавета. І от коли, між іншим, це не Єлизавета, а її нащадок, шотландець, воював і відвоював. Так от вони побудували там палац в стилі Тюдору, а, а, Тюдорів. А тут я не знаю, можливо, це пізніше будувалося, бо мені здається, що не Тюдорів. Треба подивитись. Так, про що хотіла поговорити, слухайте. Я ж читаю коментарі публіки і подивилася я коментарі, вітер, вітер, вибачте. Ну, я подумала, зато гарно. <laughs> Чи гарно, чи чути. Думаю, що краще гарно. Ну, чи моє обличчя. Ну, інколи ж треба показувати очі в очі, правда? М?
Ну, можете написати мені враження, що вам краще. Я не ображуся, якщо ви скажете: Катя, які очі в очі, покажи щось красиве і, і, і базікай там. А, так ось, дивлюся я е, шоти, коли намагаюся заснути, в мене проблеми зі сном. І подивилася я шот, а, там фільми я дивлюсь українською мовою. І от <laughs> чоловік а, привів в дорогий ресторан жіночку, болюча тема така. А, і починає вона замовляти, а йому ну, просто недобре робиться, бо він каже, він каже, вже я не голодний. А вона замовляє, їй там щось пропонують, і він вибухає і починає її там, ну, ображати відверто. І мене здивували коментарі, я читала коментарі. Чоловіки писали, що це якісь халявщики, повії, жебрачки, яких треба нагодувати. Ну, жінки написали, що ну, навіщо запрошувати в дорогий ресторан, якщо ти не маєш грошей. А, у мене був такий конф'юз, коли мені запропонували, куди ти хочеш піти. Я кажу, обирай ти. Я завжди кажу, обирай чоловікові. А, <laughs> не то, що я хочу, щоб він заплатив, ну, щоб його не ставити в незручне становище. Може, він за себе не може навіть заплатити. А мені сказали, що ні, ти обирай, ти обирай. Я сказала, я люблю суші. У мене не вистачить на суші. Я, о Боже, я можу заплатити сама за себе, і можемо туди не йти, можемо просто походити по вулиці. І я вже про це розповідала, це у мене було таке враження. І от друге враження неприємне, і саме пов'язано з це українська аудиторія таке писала, що, ну, жінки написали, що навіщо запрошувати, як я сказала, чоловіки прокоментували ці коментарі і написали і жебрачки, і повії, і хвойди, і ви хочете тільки, щоб платили, поїсти за чужий кошт. І, і о Боже, і самі нагодувати себе не можете, тому й ходите в ресторан. <laughs> Я подумала, що щось діється. Ну, те, що в нас агресія через війну, це нормально. Але я подумала, щось діється зі світом. Отак от подумай, що чоловік повинен заплатити, а чоловік подумає, що ти оце все, що я перелічила зараз, отаке от все. Я думаю, боже, милий, дорогий. І от в мене до вас питання. От бачите, я коротенько, коли не про політику і не про філософію. У мене до вас питання, як ви вважаєте, от, чи повинен чоловік запрошувати, ну, в дороге якесь місце, якщо в нього нема грошей заплатити за свою даму, яку він запрошує. От як ви думаєте? От мені здається, що я згодна з цією, яку ображали жінкою, я нічого не писала, перехрестилась і вийшла. Я вважаю, що чоловік не повинен просто запрошувати в дорогі місця. Ну, тобто жінка повинна обрати, ну, дати йому вибір, і, і чоловік не повинен запрошувати просто, куди він не може заплатити. От, наприклад, сюди, я так розумію, в готель, в ресторан. А ми були, я згадала, з чоловіком, і ми замовляли вино, і до, них, до вина подали горішки. І от усе вино у пабах коштувало стандартну ціну таке – чотири євро. А тут воно коштувало дев'ять євро, це п'ятнадцятий рік. От, я згадала зараз. Так що, я не знаю. <laughs> Ну, тобто, якщо нема дев'ять євро, якщо ви не можете в таке місце запросити, от бачите, як тематично, то і нічого і запрошувати. Я сподіваюся, ви нормально, чоловіки, відреагуєте на це, бо в мене ніколи не було мети, я зараз виправдовуюсь, поїсти за чужий рахунок. Дякувати Богу, поки що складається, так що мене, ну, родичі годували, було таке діло, ну а так я поки що можу купити собі поїсти. Ну, так що я голодна була тільки в Новопсковському районі Луганської області, коли працювала у таборі дитячому, навіть санаторію. Там я була голодна, а так, ну, якось і мені <laughs> моя тітка, дякую їй, привозила поїсти. А так я, ну, можу, я до того, що я можу поїсти, ну, щось таке, макарони. Тут паста це називають, макарони з, з якимось маслом посолити і нормально. <laughs> Тобто сказати, що я хочу за ваш рахунок нажертися, так сама не можу, не було такого. Ну, у мене ніколи не, ви, не виникало питання, що чоловіки якось платили. Я бачила, що у деяких менше грошей, ніж у мене на той час. Я так думаю. Може, я помиляюся, і все одно. Хоча завжди можу запропонувати заплатити. Так, ну, питання, я сподіваюся, що ви зрозуміли, щось затягується відео. Далі, от, <laughs> після цього покажу вам ковбасу, яку я купила. Якщо в мене там є якісь залишки, <laughs> щоб ви зрозуміли, поїсти в мене такі є, що. Дякую вам за увагу.
Це Dunnes Store, ні, Home Store, отак от, Home Store. І хочу вам показати, от наскільки розширюється індустрія Хеллоуіну. Якщо це у вас не перший Хеллоуін у Ірландії, то ви теж можете таке спостерігати. Ну, було там декілька прикрас. Між іншим, так от цікаво, Північна Ірландія, там завжди було багато <laughs> цього всього. А, а у нас трошки менше було, в Доніголі, принаймні, Донігол же ж це сільська місцевість переважно. Та, що там переважно? Донігол – це сільська місцевість, отак. А, і от зараз більше і більше, більше і більше. Це все недорого в Home Store, <laughs> ви можете придбати. Ціни приємні. І я не знаю, мені просто, от якщо я ще ляльки буду купувати, то, ну, такі, як, які вищі за мене на зріст, то я не знаю, де це зберігати. Мені треба великий будинок. Чи ляльки спочатку, а потім будинок купити, не знаю. А я все це люблю, більш за все я люблю відьм різних. І люблю, <laughs> бо сама я теж така <laughs> відьма зла, буду ще старою і злою. А, так ось, а, і люблю я pumpkins, а, гарбузики люблю. І, і радію кожен раз, як дитина, що цього більше і більше, і є що подивитися. Це я так мельком-мельком, а, бо я щось була не в настрої сьогодні. А треба зайти і роздивитися, і роздивитися, і прям... М. Он відьмочки, мені оця от сподобалася. Гар-, гарнюня.